Всім привіт! Давайте зробимо якісь призиви. Не знаю, мені щось так захотілося імпульсивно десь тут щось потицять, спробувати свою вдачу. Що академка каже? Елкані, не цікаво. Так, м, до речі, у нас тут ж качалка є. Кого прокачати? Такий вибір у мене тут поганий. Нема нікого цікавого. Кого би я хотіла? Я не знаю. Багато ким я мало гуляю, наприклад. До речі, можна тоді вкачати Евелін, тому що вона в мене є в костюмі, так? Тепер можна її таким чином прокачати. Можливо, я нею буду ще гуляти. Це я на це сподіваюся, що вона мені пригодиться. Так, далі. Призиви. Що в мене є? Тут у нас, не знаю, бачили, не бачили, було сповіщення, що нас всіх лякають, що таверну треба призивати, тому що далі, ну, вона ніби як все, не буде її. Не знаю, чи це правда, чесно, я в це не вірю. Чесно скажу, не вірю в це, але, але, але призиви є, то можна зробити, правда? Правда. Ну, нехай цього виберу. Не знаю, чи треба, чи не треба. У мене тут все одно мало призивів. Ну, я ні на що не розраховую. Таверна для мене це дуже такий жадний призив, як завжди. Блін, треба ще подивитися, скільки в мене там на, на дошці, скільки я можу призивати. одинадцять, так. І потім якого забрати якогось непотрібного героя, якого я не качатиму. Mm. Ну, четвірки дають. Корм, елітний корм. Звичайно, мене там не дуже якого качати, лише ця Фрея. І все. І далі я дивилась, ну на кого? Ну, щось я там не бачу, кого я би хотіла своїх чахликів качати. Ну, щоб я просто не хочу даремно качати. Це так, щоб качати і знати, що я ними гулятиму. Так, Ренфілд, не цікаво. Все. п'ять монет мені не вистачає для призиву. Що в мене тут ще є? Що в мене тут є цікавого? Є шаленство, ну там всього всього три, не дуже хочеться. Є стихійний. Хочу я тут робити призиви, ніби ти хочеться. А з іншої сторони, ну, всі, звичайно, скручувати не буду. Є два на двадцять один. Ну, скільки можна зробити? шість, п'ятнадцять лишити. Або закрити скриню. Там всього на всього чотири призива буде.
Тоді лишити на наступний раз більшенько. Так, інструктор чотиризірковий, це добре. Так, ще два призива, а потім піду я на твінки. Жабар, це теж корм. Там у мене. О, дали мені. Почекай. Це там в мене третій вже. У мене ще ніколи не було так багато ГМів за один місяць дублів. Ніколи. Це перший раз. Перший. Чесно, я вже так запуталася в цих днях, я вже думала, що це <laughs> новий ГМ. Я вже настільки випала з життя, що я реально думала, що це новий вже гем. Так, пара, це теж корм. Качати я її не буду. Інструктора дала, дякую. Так, що скриня каже? Скриня каже десять непотрібних емок. Тут сімнадцять лишається, ну на цьому все. Можливо, я більшенько буду скручувати на жовтих. Ну, на святині, тому що в мене там ніби з ними трошки поганувато. Так, що в себе тут ще? Ні, тут уже нічого не покажу. Зараз підемо на твінки. Так, і ми вже тут. А це мій е, більшенький твінк, почнемо з нього. Е, дехто знає, що воно в мене є, дехто не знає. І так як у нас вже ж всі кажуть, що легенди не буде, я вже так вирішила і тут зробити по призиву. Проходила я квести, звичайно, дуже мало у мене тут призивів. Ну, що ж зробиш, нічого страшного. Що вже буде? Правда, правда. Тут уже кравця я використала. Кого я прокачала? Хто мені? Та що це якісь двозіркові падають? Лепіоту я, мабуть, качала, може і ні. Десь я прокачала цю. А Ласі в костюмі. Мабуть, на меншому я Ласі вкачала. Так, нема нічого з академки цієї. З... Господи, з таверни. Поки згадала це слово. Тут ГМа немає. Ні там, ні там у мене. Блін, я забула, у мене ж дошка заповнилася. Треба взяти непотрібного героя. Три герої даремно прокрутилося. З однієї сторони, може, ваш Вайшалі взяти. Я оце більше дивлюся на Вайшалі, на Камілу або на Бетті, чи як її там.
Беккі. З однієї сторони, Вайшелі не хочеться, тому що вона в мене є на основі. Ну, таке. Не, не дуже хотілося б дублями гуляти. Можливо, взяти цю фіолетову мадам. А ну-ка подивитися на мій гараж. Мені треба жовті чи мені треба фіолетові? Фіолетових куча. То тоді, мабуть, буде в мене жовтий герой. Тоді доведеться взяти цю мадам. Клінер все-таки, то бажано би. Так, о, не туди. Хто в мене ще тут є? Є стихійні. Ну, тут теж мало. Нехай вже докручу. Все, що є. Мейв, дякую, не треба. Так, а де інструктора? Де ГМ? Бетті. Дякую, теж не цікаво. Пара теж не цікаво. Таке не щось взагалі сумно. Ед. Понакидували мені трійок без тобі, без цих, як вони називаються, без інструкторів, без ніде нікого. Тут в мене на п'ять. Щоб сказати, я дуже хотіла цих шалених, ні. Але, ну, для галочки, для... О, гема дали. Все, сьогодні гемами прям засипали мене. Цікаво, цікаво. Ну що, ой, який, я не бачила, який цікавий. Я не роздивлялася, що, куди нам тут, кого, яких дали. Це такий, звісно, <laughs> цікавий і намальований. Лексі. Хизе, що ти робиш? Ну, я тебе качати не буду. Я взагалі на твінках мало що качаю в четвірках. Все, п'ятірки. О, Гензель костюм, о, треба. Тільки я не пам'ятаю, чи він у мене був. Швидше за все, <laughs> був у мене, тільки на основі його немає. У мене на твінках краще щось падає, ніж на основі. Так, Фельтон, дякую, ні. І останній призив. Гуппі. Не цікаво. Це все піде на... Та це капець. Скільки було призивів? П'ять? <laughs> Два випало гема. Жесть. Сьогодні прям везе мені. О, дали мені ще на до один і трошки, а разом вийшло, ще в мене є два призиви. Якби ще ще одного гема не зловити.
Ти хто такий? Ніфіга себе. Це твінк на хвилиночку. Це той аккаунт, яким я не граю, не воюю, не турнірю. <laughs> Я тут просто квести проходжу на, на призиви. Ну що це таке? Ну чому це так не щастить? Я взагалі не знаю, що вони роблять, але це три п'ятірки. <laughs> Я... З такими темпами я скоро на твінк перейду гуляти активно. Капець. Ну. сорок п'ять відсотків шаленства дає, все-таки це немало. А ти? Повне сняття. Треш. Цікавий теж. Але повільний. Я не знаю, як це називається. Що це за не... <laughs> Гема дали. Цих бонусний раунд дали. Ну, що, погнали тоді на меншенький твінк. Так, вже ми тут. Ну, що можу сказати? Скільки? Ну, у мене тут теж мало. чотири-п'ять призивів. Нема де розгулятися. Нема чим. Це буде зараз ем, теж повна мені трешатина, якщо в мене тут ще щось повипадає. Так, ну почнемо з таверни. Не цікаво. Ренфілд теж не цікаво. Ну, таверна, ну, дуже така жадібна. От прям ух. Ніколи ні, нічого з неї мені не падає. Борів. Так, тут закінчили. Далі, що в мене? Тут на шість і стихійних аж на один. Я якось не пройшла. <laughs> Я кажу, твінки це в мене так. Зайти раз в пару днів, пройти якісь квести, і на цьому, в принципі, в мене закінчується активність на них. Не знаю, чого я їх не кидаю, можливо, через те, що тут все-таки файні герої, і мені, ну, шкода. Так, тут на шість. Мабуть, нічого не випаде, вже скажуть, до побачення, ти вже і так багато чого поналовлювала. <laughs> Перший призив. Перший призив. От, ну, чому воно так? Ну, що ти взагалі? А він, похоже, працює, як і отой. Б'є по одному.
Це і визиває файно так шаленство, так як і оцього. Я не знаю. Ну, ну, блін, чому на основі ні, а тут на тобі. Ох, капець. Кіліан. У мене тут і так черги з прокачки великі завжди, тому що я ж їх не качаю активно там. І о, якісь є топ-герой. О, Шархая можна вкачувати. У мене його тут, мабуть, і не було, тому що я титанів не б'ю, то, мабуть, я її качати не буду, до речі. Титанів не б'ю, квести не проходжу, ті, що такі, якісь там чи альянсові, чи ще щось там. То таке. Не страшно. Так, і останній призив. Ой. Ти вже був. Що за повтор? Ну, я можу так сказати, своїми призивами сьогоднішніми я шокована. Тому що, ну, капець, на основі нічого на твінках засипали. В принципі, файно, та, призиви класні, супер, але трошки десь там щось шкребе. <laughs> Все, всім нових призивів, всім пока-пока.